Співачка Марія Чумак розповідає, вірш Михайла Олійника «Нескорені степи» побачила випадково у соціальних мережах.
Він настільки зі смаком написаний, настільки стильно, настільки мовою любові, що я просто розтанула і зразу згадала батьків, котрі в мене в Херсоні, зразу згадала всіх-всіх-всіх, відчула підтримку своїх рідних, згадала своє дитинство і дійсно вперше полюбила свій рідний край, реально, глибоко. Я зразу ж прочитала цей вірш, і я ще не знала, хто це, я просто сіла за фортепіано, і через 7 хвилин, десь 5-7 хвилин, я просто поклала цей вірш зразу ж на пісню.
Вірш «Нескорені степи» написав 26 липня 2023-го і опублікував його у своїй групі у соцмережі, говорить поет Михайло Олійник. Через день йому написала Марія Чумак.
Вона зробила версію на фортепіано. Дуже класно, я це так сприйняв. Люблю слухати, як мої вірші оживають, як люди їх сприймають, як вони їх розповідають, співають. І тому наше бажання записати лише фортепіанну версію переросло в те, щоб ми зробили студійну.
Я йому написала, ось я написала на ваш вірш пісню, як вам? І скинула йому диктофону запис диктофону. Ну, він був дуже, <laughs> як він каже, що він дійсно вражений був, і з тих пір у нас почалася співпраця з ним. Я вже написала 6 пісень на його тексти.
Коли писав вірш, надихався місцевими краєвидами, говорить Михайло Олійник.
Це був захід сонця, було літо, було тепло, і я якби звертався до вищих сил, щоб цей захід сонця, не було вибухів, не було ніяких пострілів, щоб сонце зупинилося, бо я хотів ще подихати цим херсонським степом, нашим південним повітрям, і тому такі думки були. Кожен вірш приходить як мелодія. От я, здається, не пишу просто вірші, я пишу з якоюсь певною мелодією. Кожен вірш – це пісня з певною мелодією в мене в голові. Там. От в мене лунає певна мелодія. Мрія заспівала пісню в один-один, як я написав.
Я знімала кліп у Львові в такому парку під назвою Горіховий Гай. Для мене було дуже важливо, щоб була атмосфера Херсонщини, а це очерет, це камиш, це водойми, це верби. Я побачила, що існує ось такий от парк з водоймою, з качечками, з величезною вербою, з очеретом. Я просто як потрапила як до Херсону.
Вірш «Нескорені степи» входить до збірки Михайла Олійника «Фортеця Херсон. Одне серце на два береги». Одноіменна композиція стала саундтреком до документального фільму Миколи Дондюка та Кристини Шаповал про херсонських рятувальників «Надзвичайні». Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.